Дуже зручна і дуже недооцінена річ сьогодні у нас на огляді – настільне кріплення для монітора від бренду Brateck. Основна ідея цього кріплення – дати вам свободу. Свободу від зайвих підставок, обмеженого простору і незручного положення монітора. Завдяки продуманій конструкції ви можете гнучко налаштувати положення екрану, зберігаючи при цьому чистоту та порядок на столі. І що важливо, кріплення підходить для широкого діапазону моніторів, сумісних зі стандартом VESA і витримує до дев'яти кілограмів. Перед тим, як ми розпочнемо тестування, попрошу поставити вподобайку під цим відео і, звичайно, підписатись на канал. Зовні кріплення виглядає лаконічно і функціонально. Металева конструкція повністю виконана в чорному кольорі. Це дозволяє легко вписати його в будь-який інтер'єр. Неважливо, чи це сучасний геймерський сетап, чи класичний офісний стиль. Конструкція складається з вертикальної стійки, на яку кріпиться рухливий важіль із платформою для монітора. Виглядає все компактно, без зайвих деталей, але при цьому добротно і надійно. Головна перевага цієї моделі – два способи монтажу. Перший варіант монтажу через струбцину, яка затискається до краю столу. Це швидко, не потребує сверління і легко демонтується чи переміщується на інший стіл. Ідеально, якщо ви не хочете псувати поверхню або часто змінюєте розташування робочого місця. Другий варіант – наскрізне кріплення, яке передбачає отвір у стільниці. Це вже більш капітальний варіант, підходить для постійної установки, забезпечує максимальну жорсткість і виключає люфт. Обидва методи надійні і легко реалізуються без спеціальних інструментів. Вся конструкція металева з якісною порошковою фарбою, яка не стирається з часом і захищає від корозії. Усі рухомі елементи мають добру жорсткість, але не надто тугі, що дозволяє налаштувати положення монітора без зусиль і без розхитування основи. З'єднання виконані добротно, нічого не люфтить, не скрипить, усе фіксується щільно та надійно. Ще одна сильна сторона – гарантія десять років, що є рідкісною практикою в цьому сегменті. Такий термін свідчить про впевненість виробника у якості своєї продукції. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Brateck – це китайський бренд, але в хорошому сенсі цього слова. Він спеціалізується саме на кріпленнях для офісів, студій, домашніх робочих місць і має величезний асортимент продукції з підтвердженою якістю. Пропонує широкий асортимент міцних і зручних в експлуатації настільних та стельових кронштейнів для телевізорів, плазмових панелей та моніторів. Кріплення Brateck створене для підтримки широкого спектра компактних і середніх моніторів. Воно сумісне з екранами діагоналлю до тридцяти двох дюймів, що охоплює більшість стандартних офісних і домашніх моделей. Водночас важливо врахувати і вагу. Конструкція витримує до дев'яти кілограмів, що цілком достатньо для класичних двадцятидвохдюймових моніторів, які зазвичай важать не більше п'яти-шести кілограмів. Кріпильна пластина підтримує стандарти VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто міліметрів, що робить її універсальною. Це найпоширеніші типи отворів на задній частині моніторів, і ймовірність того, що ваша модель не підійде, фактично нульова. Кріплення легко монтується. Достатньо відкрутити ніжку монітора, прикрутити пластину і зафіксувати її на важелі. Усе інше – справа хвилини. Це робить Brateck чудовим вибором як для користувачів із уже наявним монітором, так і для тих, хто планує купити новий дисплей у найближчому майбутньому. Сумісність гарантована. Одна з найсильніших сторін цього кріплення – його гнучкість у налаштуванні. Воно дозволяє повністю адаптувати положення монітора під ваш стиль роботи, забезпечуючи комфорт як під час тривалих сесій за комп'ютером, так і при короткотривалому використанні. Монітор можна нахиляти в межах плюс сорок п'ять, мінус сорок п'ять градусів, що особливо зручно, коли потрібно прибрати відблиски від освітлення або змінити кут огляду залежно від положення тіла. Також кріплення підтримує поворот на дев'яносто градусів у кожен бік, що дозволяє обертати екран у портретний режим, зручно для читання документів, програмування чи вертикального відео. Крім того, можна змінювати висоту монітора вздовж вертикальної труби. Це особливо корисно, якщо ви використовуєте підйомний стіл або просто хочете працювати в сидячому та стоячому положенні. Механізм рухається плавно, без ривків і фіксується на потрібній висоті за допомогою гвинта. Усе це робить його не просто кріпленням, а повноцінним інструментом для покращення ергономіки вашого робочого місця. Кріплення від Brateck – це просте, але дуже функціональне рішення для моніторів до тридцяти двох дюймів. Воно дозволяє зручно налаштувати положення екрану, звільнити місце на столі та зробити роботу за комп'ютером комфортнішою і здоровішою. Завдяки двом варіантам монтажу на струбцину або через отвір ви можете обрати саме той спосіб, який найкраще відповідає вашому робочому середовищу. Це ідеальний варіант для тих, хто не хоче переплачувати за складні механізми або дизайнерські вигини, а шукає просте, надійне, перевірене рішення, яке просто виконує свою функцію і робить це добре. Якщо вам сподобався, друзі, цей огляд, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої думки на рахунок цього кріплення в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.